Пропонуємо до вашої уваги трансляцію матчу відповіді третього попереднього етапу розіграшу VBET Кубку України сезону двадцять третього двадцять четвертого років. одинадцятий Владислав Филіпович і Турчанський, е, Віталій Турчанський, якому буквально кілька днів тому виповнилося тридцять років, з чим його вітаємо. Екстраліги, найелітнішого, е, ну, найвищого дивізіону українського футзалу. Горбатий перехоплення, Лейбюк, Соколовський тягне м'яча, Богдан Мордас чотирнадцятий і Лейбюк плюс Юліан Горбатий. Швидка контратака може бути, і Кучера тут за сумою двох матчів далі проходить Десна. Десна, ух ти, ух ти, який зараз міг вийти рикошет, але, власне, там спиною пробігав заключні матчі дев'ятнадцятого туру. Турчанський здалеку, метрів скільки? тринадцять було до воріт, третій, на кону путівка по, до однієї восьмої фіналу. Завдання спробувати свої сили. Турчанський високо зустрічає Цой. Дальній удар. Ну, так. Можливо, технічну майстерність бачимо зараз вже не в одному з епізодів. Юліан Горбатий. Мінімум десь дві пари точно будуть. Цой стріляє. Поїхали. Другий тайм розпочали команди у таких е, складах. Розіграла з центра поля Дреколо з Турчанським і дальній удар Станіслав Лейбюк, екс-гравець е, львівської ін ай ті команди Екстраліги. Зараз контратака. І тут картка сто відсотків якого кольору має бути ця картка. І чотири на три. Горбатий. Филіпович відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі, реалізовує більшість. Чим відповість Яско. Литвиновський прибуває, рятує. Діяти поблизу чужих воріт. По-друге, десь якісь контратаки можуть пройти. І тут як не забиває Дреколов. Вже ми, панове, всі бачили м'яч у воротах. Перехопили. Филіпович дуже здорово, дуже здорово! Клас! І другий м'яч. Контролював Кучера. І тут, тут у нас що, друзі? Взяття воріт. Зазнала поразки з рахунком п'ять один. Ну, це про амбіції команд у Кубку України, а про амбіції Яско зараз далі було взяття воріт, класна перехоплення комбінація триходівка Станіслав Лейб'юк. І якщо, ну, все вірно, то саме Филіпович наступного тижня на третє лютого. Плюс наступний тур четвертого числа, відповідно, четвертого лютого.
Вище воріт сам на сам гравці команди Рибак АСК, і фактично червоного картку кольору побачив перед собою Сергій Малка. Дальній, ну так, простріл, щільний удар був, це вилучення і реалізація гри чотири на три. Реалізація, і тут блискуча дія в захисті Франківщини з футзалу для Рибака АСК. Три поспіль поразки, нагадаю. І Турчанський забиває! Віталій Турчанський забиває свій. Але якщо говорити про чемпіонати України і розіграш Кубку України, то я вже назвав ті команди, в яких, кольори яких захищав Юліан Горбатий, заплановані матчі відповіді однієї восьмої фіналу. Лейбюк, ну, трошки, можливо, поспішив. Вік тридцять дев'ять років. Повертається у ворота. І вдало, причому повернувся в ворота секунд тому і вийшов в рамку воріт, опинився в тому епізоді. Ну, я знаю, яка вже четверта, п'ята спроба від Горбатого. Надмірне велике бажання було Горбатого відзначитися. Ох, як класно! Як пройшов! Учасників чемпіонату VBET Екстра-ліги вступають в боротьбу зі стадії однієї восьмої фіналу, боротьбу за Кубок України. Команда Рибак АСК, яку можна просто вже вітати з перемогою і виходом до однієї восьмої фіналу. Ай-яй-яй, який момент! Міг оформлювати е, здобувачі перемогу з рахунком чотири нуль, виходять до однієї восьмої фіналу розіграшу VBET Кубка України. Дякуємо всім, хто дивився нашу трансляцію. До нових зустрічей, друзі. Слава Україні!